Один принцип — це привіт, я повернувся, але я не хочу більше від життя. Знаєш, про що я? У мене новий стиль, але я не хочу більше запитань тут. Як я це роблю, хоча маю мету. Знаєш, я з братом маю тут одну мету. Вона хотіла бути ближче. Я її не хочу, не знаєш, я її не хочу. Хочу приватного кухаря, щоб готував мені найкращі страви. Стейк середньої прожарки або добре просмажений. Я, блін, тут не маю думки, хочу бути найбільшим у Польщі, щоб найбільший був магазин. А колись з друзями біля магазину тут ловив гаражі. Роби знову це у ступнях при прекрасному заході.
Неважливо, чи це Ламбо, чи, можливо, Range Rover. Бо це важливо те, що ми обоє, що обоє, ти знаєш, що роблю. Знову тут стос при прекрасній заході сонця. Ну, неважливо, чи це Ламбо, чи може Range Rover. Важливо те, що ми обоє, що обоє.
Черевики за капу — це Timberland, а не якийсь аутсатлов. Постійно записую, аж слів не вистачає. Стільки років про це мрію. Хочу мати життя, як у снах. Йду накачати груди, а потім знову повертаюсь до ста. Хочу зробити вечірку, на якій будуть тільки зірки. Зі мною Джуді, ми знову на студії. Ти бачиш нас, блін, на екрані. Трохи боюсь вже того, що занадто багато дівчат захочуть залишитися тут моїми бібі. Мене це не дивує. Такого життя, як у мене, ти не побачиш на телебаченні. Вона знаходить мене тут за I P. Вона хотіла би бути тут на моєму I G, але в мене вже немає часу на це, бо хочу бути на вершині і не хочу їх пізнавати. Знову роблю це далі, вже не знаю, куди йти, але маю багато шляхів далі. Я знаю, куди йти, вона дивиться на мене, хоча йди далі. Я не знаю, де досягну піку. Закидаю голи, як Ліга Чемпіонів. Завжди виглядаю охоче, знаєш, бо я роблю це далі, як вони. Я не женусь за цілями, я не женусь за ними. Папа, папа, я як O G. Вона завжди тут заходить, та це ложа вєпе. Обожнюю це відчуття, як на рахунок. Сюди надходять мені гроші, роблю це з цим прекрасним заходом.
Неважливо, чи це Ламбо, чи може Range Rover. Важливо, що ми обоє, що обоє, знаєш, що я роблю. Знову тут е, стоять біля красивого заходу сонця. Неважливо, чи це Lamborghini, чи може Range Rover. Важливо те, що ми обоє. Що обоє? Знаєш, що я роблю? Знову стоять тут при красивому захід. Неважливо, чи це Ламбо, чи може Range Rover. Важливо те, що ми обидва. Що ми обидва.